Всім привіт! З вами Боброва Іванна.
Та Ємельянова Олександра.
Сьогодні ми хочемо розповісти вам про алгоритм накладання пов'язки, що має назву рукавичка або ж лицарська рукавичка. Її накладають у випадках множинних пошкоджень пальців, ну, зазвичай при опіках або в тих випадках, коли потрібно забинтувати кожен палець окремо. Для накладання цієї пов'язки нам знадобиться бинт. Зазвичай пов'язки такого типу ми накладаємо. Якщо це права рука, починаємо з великого пальця та рухаємося в напрямку мізинця. А якщо ж ліва рука, все робимо навпаки. Починаємо з мізинця та рухаємося в напрямку великого пальця. Накладання пов'язки ми розпочинаємо з декількох турів навколо руки, попередньо залишивши невеличкий кінчик бинта для того, щоб тоді було зручно зафіксувати після закінчення накладання пов'язки. Спершу потрібно зробити три-чотири тури навколо самої руки та зони зап'ястя, а потім перекрутити бинт вісьміркою та почати замотування великого пальця. Після того, як ми замотали великий палець, ми бачимо, що у нас утворився пиптик, який ми потім загинаємо та замотуємо його. Після того, як ми закінчили замотування великого пальця, ми перекручуємо бинт вісьміркою та робимо ще один-два тури навколо руки. Далі знову перекручуємо бинт вісьміркою і приступаємо до перемотування вказівного пальця. Варто пам'ятати, що нам слід максимально щільно накласти пов'язку на пальці, щоб не було прогавин. Коли ми вже домотали до кінчика пальця, ми знову спостерігаємо утворення своєрідного пиптика, який ми загинаємо та замотуємо бинтом. Тоді ж знову перекручуємо бинт вісьміркою та робимо один-два тури навколо руки та переходимо до обмотування середнього пальця. Тут потрібно діяти так само, тому ми перекручуємо бинт вісьміркою та приступаємо до перемотування середнього пальця. Коли ж ми досягли кінчика пальця і знову спостерігаємо утворення своєрідного пиптика, ми загинаємо його та перемотуємо бинтом. Після того, як ми закінчили перемотування середнього пальця, ми знову перекручуємо бинт вісьміркою та робимо один-два тури навколо руки.
Зробивши один-два тури навколо руки, варто перейти до замотування безіменного пальця, попередньо перекрутивши бинт вісьміркою. До кінця накладання пов'язки наш алгоритм дій залишається незмінним. Такі маніпуляції ми проводимо над кожним із пальців. Коли ми завершили замотування усіх пальців долоні, ми переходимо до завершального етапу накладання нашої пов'язки, тому нам залишається зробити ще декілька турів навколо самої руки та зав'язати пов'язку, використовуючи кінчик бинта, який ми попередньо залишили на початку. Особливість цієї пов'язки, що має назву лицарська рукавичка, полягає в тому, що незважаючи на те, що в нас перемотані всі пальці, долоня залишається вільною. Ну що ж, сподіваємося, що це відео було для вас корисним і тепер ви знаєте про алгоритм накладання пов'язки рукавичка. А з вами були <laughs> Ємельянова Олександра
та Боброва Іванна.
Бережіть себе, побачимось!